Вітаю, ефір телеканалу «ВІТА» продовжує програма «На часі». Екскурсії вихідного дня стають дедалі популярними в Україні. Чимало туристів на вікенд можна побачити і у Вінниці. Зазвичай вони приїжджають, аби подивитись на фонтан. Проте він не єдиний, не єдиний, чим славиться наше місто. Про це сьогодні і поговоримо з нашими гостями. Це заступник начальника відділу у справах молоді та туризму міськради Віктор Мазурик та історик, екскурсовод, керівник спільноти «Історія Вінниці» Олександр Федоришен.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
Нагадую, ми у прямому ефірі, тож якщо маєте запитання до наших гостей, телефонуйте до студії за номером п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять нуль чотири. Отже, панове, чим іще, окрім е, фонтану та е, склепу Пирогова, е, Вінниця може бути цікавою для туристів?
Ну, насправді, сама по собі туристична галузь і взагалі туризм, як ви сказали, уікенд-туризм, він пов'язаний не тільки і не стільки з тими історичними об'єктами, які відомі всім. Насправді це мають бути і більш історичні об'єкти, про які, напевно, розкаже більше Олександр. Но це насправді має бути і супутні якісь товари. Мається на увазі, повинен бути розвинутий транспортна інфраструктура, дороги, вказівники. Тобто ті об'єкти, які допомагають туристу орієнтуватися в місті, будемо говорити про Вінницю, ті об'єкти, які допомагають йому знайти ті, ті цікаві, найбільш цікаві об'єкти, які його цікавлять в даний момент найбільше. Той самий розвиток інтернету, чим Олександр теж досить плідно займається і поширює інформацію про місто Вінницю.
Направду, я можу тільки погодитися. Є ж дуже, знаєте, така популярна фраза, що а, внутрішній туризм, він в першу чергу починається з санітарної зупинки і з тарілки. Так, як не дивно. Тобто цей, цей момент, а, він є дуже важливим. Дуже часто а, велика кількість а, історичних пам'яток, я, знаєте, все-таки більше тут скажу не так, як про Вінницю, як про Вінницьку область, якій в цьому, в цьому сенсі дуже багато є в чому рости. А вона перекриває а, оцей, знаєте, якісь м, проблематика відсутності цієї інфраструктури, вона перекриває замилування і захоплення тими пам'ятками. І направду, якщо порівнювати принаймні стан в цьому сенсі нашого міста з тією ж самою областю, то направду все дуже чудово. І все дуже класно і прекрасно з точки зору інфраструктурності для туристів.
Угу.
Хоча, зрозуміло ж, є куди рости і нашому місту, і, зокрема, в тому числі Вінницькій області.
Ну, я знаю, ви проводите пішохідні екскурсії. Який маршрут? От що дійсно можна у Вінниці подивитись? Ось приїхала людина, куди її повезти?
Ситуація, коли Школярі середньої школи в творах, коли їм задавали завдання «напишіть, опишіть пам'ятки Вінниці», писали «Макдональдс», переламана. Дякувати Богу, це сталося. Тобто якась певна робота, назвемо її умовно десятирічна робота, так, от, от ці десятирічки дві тисячі п'ятий — дві тисячі п'ятнадцятий, вона увінчалася певним успіхом. Тобто у Вінниці з'явилися в першу чергу для самих городян кластери, асоціанти, знаєте, моменти, які у них виникають у випадку, коли їх запитують, а що можна побачити у Вінниці. Впевнений в тому, що переламана ситуація нашої тріади туристичної – Пирогово, Вервольф, Фонтан. Вона успішно переламана, тому що набагато більшу, ем, набагато більший попит, в тому числі і в туристів, які приїжджають е, до Вінниці з інших міст, я це скажу не в загальній статистиці, а лише свого досвіду, е, користуються популярністю незвичайні тури, особливі тури.
Наприклад.
Е, це тематичні екскурсії, це екскурсії, пов'язані з історією окремих національних громад. Припустимо, йде мова про е, історію єврейської Вінниці, історію Єрусалимки. Це екскурсії, пов'язані з історією міського електротранспорту, ну, власне, вона, яка, яка відбувається на е, ретро-вагонах з нашого, з нашої Вінницької транспортної компанії. А, це м, тих багато планів, е, знаєте, які поки що не є реалізованими. Ну, мабуть, в цьому випадку вдалим, мабуть, самий формат є екскурсія Вінниця Коцюбинського. Це маршрут е, робочої дороги Михайла Михайловича від свого будинку на шляху до П'ятничан, до маєтку Грохольських. А, причому тут вперше був випробуваний, е, може не так вдало, як би нам хотілося, але випробуваний формат гастрономічного туризму. Бо окрім пішохідної мандрівки і переїзду до П'ятничан, ми надали можливість в співпраці з одним з міських ресторанів меню Коцюбинського, складено на основі художніх творів, а, причому різноманітний формат – гуцульський, бесарабський, кримський, італійський, бо ми знаємо та про візити Михайла Михайловича на Капрі і таке інше. В певному сенсі це тепер теж нині користується популярністю. Правда, на постійній основі, на жаль, не може працювати це, тому що немає тої кількості туристів. Припустимо, це не є вигідним закупляти для, банальний такий приклад, та для цього ж ресторану постійно ці продукти. Тому це лише формат під замовлення, на жаль. Але я думаю, що в майбутньому
Якщо можна, додам ще пару слів. Справа в тому, що дуже різні туристи є, і останнім часом популяризується такий, якщо можна його назвати, сімейний чи індивідуальний туризм. Коли приїжджає невелика група, не автобус цілий, а, наприклад, п'ять там, чи чотири чоловіки. І, наприклад, голова сімейства хоче поїхати в Пирогово, дружина хоче походити по магазинам, наприклад, а діти хочуть побавитися в якомусь парку, чи по парку розваг, чи на водних атракціонах. І, в принципі, це всі їхні, їхні ці запити, в принципі, на, на сьогоднішній день місто Вінниця може собі дозволити їх задовольнити так, так, щоб вони провели свій час і в місті Вінниці так, як їм це захочеться.
Ну, до вас питання, як до представника влади. Що у Вінниці робиться для того, щоб привабити сюди туристів?
Ну, відверто кажучи, важко придумати щось таке, щоб воно відрізнялося від тих міст і від, від тих заходів, які вже впроваджувалися в інших більш успішних містах України і за кордоном. На даному, на сьогоднішній день, в першу чергу, це знову ж таки, якщо ми говоримо про туристів, які подорожують по місту, по, по, взагалі по Україні, туристи, іноземці, це ті люди, які бажають, коли вони приїжджають до міста, до будь-якого міста, не будемо брати окремо місто Вінницю, це ті люди, які бажають витратити щонайменше ресурсів на те, аби дізнатися, де що знаходиться. Тому це в першу чергу інформаційна політика, яка проводиться по місту Вінниці. Умовно кажучи, що вони, коли вони приїхали в місто, до міста, приїхали до кордону міста, зайшли в інтернет і побачили, які об'єкти вони можуть відвідати. Замовили е, гіда, якщо в ньому, в ньому, для них в цьому є необхідність. Замовили екскурсовода, якщо вони його хочуть, або замовили аудіогіда, який останнім часом стає популярним, щоб можна було, було не, не використовуючи людину, відповідно не вплачуючи відповідні кошти. Я вже перепрошую, Олександр, це трошки, да, забирають у вас хліб, так би мовити.
Ні-ні-ні, це, це та річ, яка теж, <clears throat> це та річ, яка теж є популярною, і вона теж існує.
Да, і от, щоб він мог, міг замовити готель, що, до речі, це зараз теж пропонується створювати подібні сайти, які б об'єднували е, місця поселення в Україні, ну, я, ну, будемо говорити про місто Вінницю. Про те, щоб можна було заповнити, замовити ресторан чи інші якісь послуги, які стосуються ну, взагалі до, до, досугу туристу, туризму. Це в першу чергу робиться. Ну і, звичайно, має бути відповідний рівень, щоб людина, яка приїхала в місто Вінницю, вона захотіла, розказала про те, що їй сподобалося своїм друзям, і разом з друзями приїхала ще раз. Це, мені здається, ми це намагаємося робити в першу чергу.
Угу. Е, зараз ми продовжимо нашу розмову. До нас приєднався глядач. Давайте послухаємо запитання. Доброго вечора.
Доброго вечора, мене звуть Галина. Скажіть, будь ласка, а по вартості, ось дійсно, чи це економно? Тому що я була в Туреччині, там, наприклад, одна екскурсія сорок доларів. У Вінниці скільки такий екскурсійний день обійдеться?
Напевно, до вас питання, Олександре.
Ви знаєте, е, мабуть, було би добре, якби <laughs> у Вінниці там, ми, ми, ми дійшли би до того економічного стану, щоби екскурсовод міг отримати сорок доларів за свою роботу.
сорок доларів, да.
Е, стандартний оціночний варіант е, роботи екскурсовода по Україні, е, він варіюється в межах від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти гривень за годину. В залежності від кваліфікації людини, в залежності від тематичності екскурсії. Якщо це йде мова, власне, про такий формат сімейного туризму, коли людина ну, замовляє для себе особисто екскурсовода.
Але є формати, ну, скажімо, ті, які дозволяють приєднатися в групові екскурсії. Це, знову ж таки, варіанти загальноукраїнські, починаючи від економних тридцяти п'яти гривень, закінчуючи варіантами, ну це, звичайно, не репрезентатор в цьому сенсі Вінниця, але формати е- атракційних екскурсій, де ціна може бути більше, ніж двісті триста гривень і таке інше. Хоча, в тому числі, так, у нас е, доволі таки непоганий експеримент відбувся торік е, разом з Департаментом культури Вінницької міської ради, е, цикл літніх безкоштовних екскурсій. Е, вони були короткими і вони були такими, власне, тематичними в основі самого міста і е, репрезентували якраз інтерес як для городян, так і для гостей нашого міста. А цього року щось подібне буде в серпні, і воно буде тематичним і стосуватиметься історії міського самоврядування. Але про це мушу трохи потримати інтригу.
Ви говорили про екскурсоводів. У Вінниці є проблеми з екскурсоводами і чи є, можливо, якісь курси, де їх навчають?
Ну, це питання достатньо, ну, неоднозначно, будемо казати так, тому що таких курсів, які б вчили саме екскурсоводів, на сьогоднішній день, ну, мені у всякому разі невідомо. Але це більше пов'язано не з тим, що такі курси не цікаві, тому що такі пропозиції є, і вони достатньо часто виникають. А це більше пов'язано із тим, що якщо раніше при облдержадміністрації, при управлінні культури і туризму була відповідна робоча група, яка могла оцінювати якість екскурсовода і відповідним чином присвоювати певну кваліфікацію, на сьогоднішній день такої, такої комісії немає, ліквідували з різних причин. Це більше пов'язано, відверто кажучи, з державною політикою туристичною взагалі як такою, тому що державний орган, який мав би розробляти концепцію розвитку туризму у нас в нашій країні, на даний момент знаходиться в стадії ліквідації і якоїсь е, зрозумілої політики щодо взагалі розвитку туризму, який він має бути. Чи це має бути напрямок на те, щоб наші туристи збирали, заробляли кошти, їхали за кордон в Туреччину чи Болгарію? Чи це має бути навпаки направлено на те, щоб люди з тієї самої Туреччини і Болгарії їхали на, до нас в Україну? На даному етапі, як це не дивно звучить, такої концепції однозначно і немає. Це все знаходиться в стадії, в стадії розвитку, ну, відверто кажучи, кажучи, із зрозумілих причин, чому це відбувається. Є більш важливі проблеми і на що направити рух економіку, на, на що направляти е, рух цих коштів. Но разом з тим є люди, які, яким туризм дуже дорогий, такі як Олександр, наприклад, які дуже часто, за, будемо сказати, за, за своєї власної ініціативи, використовуючи свої кошти, просувають свій регіон. Це стосується не тільки міста Вінниці, такі люди є, звичайно, що і в Одесі, у Львові, в Каневі, в різних регіонах України, в Кам'янець-Подільському, які зацікавлені в тому, щоб розвивався саме туризм цього регіону.
Це може бути не тільки історичний туризм, це може бути навіть для нас, для міста Вінниці, той відомий тури, сплави по Південному Бугу, які користуються дуже широкою популярністю, особливо у киян, у харків'ян, там, де немає можливості технічної сплавитися по, півден... ну, по річці з порогами. Це і інші напрямки туризму, які, наприклад, можуть бути пов'язані із досвідом міста Вінниці використання надання адміністративних послуг. Спектр може бути, може бути самим широким. Що стосується, повертаючись до питання про екскурсоводи, воно на даному етапі, на жаль, не врегульовано з різних причин. І якщо раніше, я це повинен сказати, спостерігаю останнім часом, це можу пов'язати лише з тим, що Вінниця стає привабливим туристичним містом, що останнім часом люди, які приїжджають з інших міст, намагаються брати екскурсоводів з собою. Тобто,
А це не проблема, до речі?
А це велика проблема, направду, тому що ці люди зазвичай є носіями інформації.
да, вони приїжджають один раз і,
Так.
То, а як відслідкувати, що вони дають
і
Жодним чином.
достовірну інформацію?
Ви знаєте, з цим же, з цим же бореться величезна кількість міст. В Україні правофланговим в цьому було місто Лева. Львів боровся категорично і катастрофічно з польськими екскурсоводами, які, окрім того, що відбирали хліб у місцевих спеціалістів, так мало того, зазвичай були носіями дуже особливої і такої, знаєте, якоїсь польської ідентичності та польський Львів.
польської, польського напрямку, да.
І, власне, не як таке, знаєте, міжкультурне, міжнаціональне місто, а лише однобоко висвітлюючи цю позицію. А, отут, знову ж таки, долучаюсь до цієї теми. Проблематика війни, проблематика де-факто мертвої економіки, це, безумовно, є проблема. Але слід враховувати, що через стрибки гривні по відношенню до долара для внутрішнього туризму відкрився унікальний шанс. Багато тих, хто міг собі дозволити поїхати, припустимо, на бюджетні е, іноземні варіанти по типу тої ж самої Туреччини чи Єгипту, не можуть собі цього дозволити. І вони розуміють, що, в принципі, їх влаштує е, на тому ж самому фінансовому рівні український туризм. І вони їдуть сюди, в тому числі. В тому числі у Вінницю. У нас, направду, є, є і в цій сфері свої, своя проблематика, свої проблеми, як, наприклад, заставити українських туристів приїжджати не тільки на лазерне шоу фонтану і перед тим за годинку на секундочку забігти на Соборну, щоби купити цукерку в магазині «Рошен». Ну, це так, умовно, та алегорично кажучи. Їх треба заставляти, в хорошому сенсі цього слова, залишатися в місті і мати другий день тут, для того, щоб запрацювали готельєри, для того, щоб запрацювали ресторани, кав'ярні, кафетерії і таке інше. З приводу гідів, Очевидно, мусить бути якась регуляція. Очевидно і беззаперечно, тому що, на превеликий жаль, мої колеги, які працюють у Вінниці, я не кажу про якийсь відсоток, не буду навіть казати слово, половина, переважна більшість, переважна меншість. Це люди, які є, ну, в хорошому сенсі слова, самоучками. Але іноді, знову ж таки, з практичних прикладів, та інформація, яка доноситься до туристів, м'яко кажучи, є некоректною. М'яко кажучи, є е, неточною, нерепрезентативною. Так, і знову ж таки є проблема в цьому. Тобто, а де їм взяти цю інформацію, а, а книги, а краєзнавча література – це дуже таке насправді комплексне, багаторівневе питання, в тому числі, до речі, пов'язане з питаннями реставрації пам'яток, їх стану, їх економічного якогось наповнення. Так? Ну, бо у нас зазвичай, на жаль, в Україні ситуація складається таким чином, що існує поняття реставрації заради реставрації. Без жодних питань інфраструктурних, то може стояти палац, як лялечка відреставрований, але, вибачте, не буде можливості навіть сходити нормально, мати санітарну зупинку чи пообідати там біля того палацу.
Не функціонує.
Або стан доріг катастрофічний може бути. І це, знову ж таки, не приклад Вінниці. Дивіться, Львів – Мекка, але Львівська область і її дороги – це жах. На відрізку, особливо від Тернопільської області, власне, до, до, до самого міста Лева. І це проблеми, які стоять перед українським туризмом. І мені здається, що от, от це, це дуже така, не те щоб неправильна позиція, але ситуацію, в якій ми опинилися, слід намагатись використовувати. Використовувати на свою користь. Тому що є країни, де бюджетоутворюючим питанням є туристична галузь.
От з мене якраз і виникло запитання, чи отримує бюджет міста щось від туристичної галузі?
Ну, ви знаєте, є в нас таке поняття, як туристичного збору, яке йде від проживання.
Надходження якісь?
Це коли людина приїжджає е, в місто, якщо вона ночує хоча б один раз там в готелі, е, то вона сплачує певний туристичний збір. Там один-два відсотка від вартості рахунку. І він називається саме туристичним тому, що якби це пов'язано із тим, що турист, туристом вважається людина, яка перебувала в якомусь місті хоча б одну ніч. Тобто, якщо всі ті люди, які приїжджають насправді до нас, в більшості своїй це екскурсанти. Вони не ночують у місті Вінниці, і тому, використовуючи цей е, туристичний збір, на жаль, неможливо не відслідкувати, скільки людей у нас е, побувало у місті Вінниці, не відповідно накопичити таку якусь іншу суму. Зрозуміло, що е, ці кошти, які вони з собою проводять, вони залишають в інших, в інших місцях. Вони сплачують тому самому екскурсоводу, вони сплачують в громадському транспорті, вони сплачують, наприклад, на заправках, вони сплачують за каву, за їжу, за, за ті послуги, які їм потрібні. Наприклад, вони за щось собі купують. І ці всі кошти, так чи інакше, вони, якщо не йдуть навіть в міський бюджет, вони все одно залишаються в місті Вінниці, що робить вінничан багатше, а значить, відповідно, робить багатшими місто Вінниці саме по собі.
Ну, зазвичай, наскільки я знаю, на туризм не надто багато виділяється коштів у Вінниці. А, а за, за рахунок чого ж тоді він живе взагалі?
Це справді. В даному випадку туризм, це, ще раз говорю, туризм це сам по собі неправильно його розуміти таким чином, що це людина, яка прийшла, наняла екскурсовода, і вона є туристом в місті Вінниці. Будемо казати таким чином, що ті люди, які відвідали місто Вінниці з будь-якою метою, крім заробляння коштів, вони вже є туристами в місті, нашому місті. Вони приїхали, наприклад, послухати екскурсію, переночувати в готелі. Дуже добре, Олександр їм допоміг, розказав, що їм цікавило, вони розповіли ще своїм друзям, і знову ті друзі викликали Олександра. Інші туристи зацікавились в місті Вінниці, як працює, наприклад, адміністративний центр. Дуже часто це питання роздається. І ми практикували такі екскурсії по адміністративним центрам міста Вінниці. Вони приходять, дивляться, розмірковують. Ну, в даному випадку вони не дивляться якісь історичні об'єкти, які є в нас в місті Вінниці. Їх цікавлять тільки адміністрація. Як працює Т Т У? До речі, є цікавий музей трамвайно-тролейбусного управління, який теж користується достатньо підприємною цікавістю людей, які відвідують місто Вінниця.
Популярність.
Саме трамвайне, трамвайне депо, там є чудові об'єкти, які людям дуже подобаються. Це стосується роботи взагалі Т Т У трамвайного депо, тролейбусного депо. Це взагалі комунальних сфер міста Вінниці. Той самий роботи підприємства «Ековін», яка викликає велику цікавість і теж є живленням для того, щоб нас відвідували туристи. Ну, не обов'язково це мають бути відвідування історичних об'єктів.
А вінничани взагалі цікавляться ось такими екскурсіями, такими ось вінницькими якимись ем, історичними місцями? Чи, чи тільки приїжджі?
Ви знаєте, Вінниціана вже вибухнула. Тобто те, що називали, знову ж таки, порівнюючи з містом Лева, Леополітаною, а, і ми завжди жалілися, чому Вінниця, чому ми не цікавимося, вона, вона вибухнула. Я це кажу по інтересу до тої ж самої соціальної мережі, соціальних мереж, де, припустимо, функціонує та ж сама спільнота «Історія Вінниці». Непересічний інтерес до історії рідного міста. Фотоматеріали, відеоматеріали, документи викликають шалений інтерес, викликають величезну кількість запитань. І в цьому сенсі практичним втішенням інтересу для таких городян, звичайно, є міські пішохідні екскурсії, які також користуються великою популярністю і відсотком.
А скажіть, якийсь такий ресурс, можливо, щоб от в будь-якому місті людина от набрала в гуглі «Вінниця туристична», і її висвітились всі маршрути, які є, все, що вона може бути побачити. У нас є такий ресурс?
Ми намагаємось створювати такий ресурс, де було зосереджено всі Абсолютно всі ресурси, які стосуються розвитку туризму в місті Вінниці як такий. Ну, в першу чергу це ми намагаємося замкнути на сайт Вінницької міської ради, на сайт Вінниці туристична, інші, інші, інші. Однак це є певна проблема організації співпраці. Розумієте, треба, умовно кажучи, домовитися зі всіма підприємцями, які працюють в цій сфері. Це не завжди виходить правильно і не завжди гарно. Тим більше, що кожний підприємець, будемо казати так, воно є, і в цьому, відверто кажучи, немає нічого поганого. Перша черга, під чого хоче підприємець, він хоче заробити кошти. І так чи інакше, він співпрацює з іншим підприємцем тоді, коли він не може надати яку послугу. Ну, наприклад, що є якийсь екскурсовод, він проводить пішохідні екскурсії. І він провів ці десять пішохідних екскурсій, настав момент, коли захотіли, приїхали люди без автобусу, приїхали поїздом. Тоді він йде до іншого підприємця, якого є цей автобус, домовляється з ним, і вони співпрацюють. Тоді в них виникає певна співпраця. Можна створити е, той самий список екскурсоводів, той самий список людей, які можуть надати, наприклад, той самий автобус, місця проживання. Це ми намагаємося зробити. І це є, до речі, те, повертаючись до питання, що робиться для розвитку туризму, це є один із напрямків нашої роботи, який ми намагаємося втілити в життя, щоб людина могла хоча б отримати інформацію про існування такого підприємця, а далі вже зв'язавшись з цим підприємцем, чи телефоном, чи електронною адресою, чи відвідавши його сторінку в соціаль-, соціальних мережах, чи відвідавши його сайт, вже зробила собі висновок, цікавий йому цей екскурсовод, чи не цікавий, цікавий йому цей напрямок, чи не цікавий.
А що взагалі планується новенького у галузі туристу, туризму у Вінниці? Щось є якісь цікаві ідеї? Я знаю, що ви нещодавно були в Одесі на обміні досвідів, досвідом. Звичайно, у туристичній галузі ем, конкурувати з Одесою ми не можемо, але, можливо, є якісь ідеї?
Так, у нас нещодавно цих суботу, я перепрошую, в середу, в четвер в Одесі відбулося за сприяння Асоціації міст України відбулася зустріч під, е, структурних підрозділів міських рад, які займаються розвитком туризму і культури в місті Вінниці, ну, в містах своїх. І в першу чергу слід зауважити, що тим чи іншим чином культура і туризм безпосередньо пов'язані. Тому що одним із найбільш важливих напрямків розвитку туризму, впізнаваності міста як такого, є якісь культурні події, які відбуваються в місті Вінниці. Є, це, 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 це той самий День міста, це той самий День Європи, тоді, коли всі засоби мас-медіа, не тільки наші регіональні вінницькі, але й всієї України, починають відображати те, що відбувається в місті Вінниці, відображати цю подію.
Ці події.
І це саме один, один із тих напрямків, який дозволить нам використ-, поширювати інформацію про місто Вінницю, тому що інформації, як не дивно, забагато не буває. Чим більше буде про місто Вінницю згадок в соціальних мережах, в інтернеті, в засобах масової інформації, тим краще буде. Якщо говорити про те, що відбувається, можливо, зняття якихось шоу у нас, у нас в місті Вінниці. Дуже часто наші вінничани приймають участь, участь, коли відбувається шоу на телеканалах нашої країни, вони, вони приймають участь, сюди приїжджають, бачать рідні, рідне місто, люди бачать місто Вінницю і, відповідно, це його популяризує.
Це створення різних туристичних атракцій, які пов'язані з містом Вінницею, залучення туристів до безпосередньої участі у цьому. На це буде направлена наша робота популяризації туризму в місті Вінниці.
Олександре, питання до вас. Я думаю, що в туризмі це теж матиме значення. Щодо перейменування вулиць. Я знаю, кожну шосту планують перейменувати. Але були і спірні питання. Залишиться у нас Ватутіна вулиця, Космодем'янської. Що? Що буде? <laughs> Розкажіть, відкрийте карти.
Бачите, ми, ми в цьому ефірі також не змогли оминути цю тему.
Не змогли, тому що вона актуальна.
Так, <clears throat> бо так сталося, що я, окрім того, та й маю відношення до, до туристичної галузі, окрім того, нині є заступником голови робочої групи з питань по декомунізації. Я все-таки більше скажу це з такої та, е, точки зору тематики нашої сьогоднішньої зустрічі. Дуже гнітюче враження на городян, і в тому числі на туристів, особливо на туристів, справляють топоніми в історичному центрі міста, які жодним чином до Вінниці не мають відношення, ба більше компрометують наше місто. В дуже багатьох випадках я бачив шок і здивування людей, які проходять повз мури, які проходять повз старовинні монастирі сімнадцятого-вісімнадцятого століття і вулицю, яка мала колись прекрасні назви: вулиця Шляхетська, вулиця Монастирська, вулиця Благовіщенська. Але досі до цього часу це була вулиця Володарського. Ми не будемо брати зараз питання, пов'язане з законом по декомунізації. Ми візьмемо лише два фактори. Перше, яке відношення Володарський має до Вінниці сімнадцятого століття, до цього кварталу. Так? А по-друге, яке це справляє враження. Так, я пам'ятаю шок графа Генріка Грохольського від цього питання, так, коли це була екскурсія минулого року, так, так, і присутність на е- нашому мостові Серпа і Молота, який також був демонтований торік до двадцять третього серпня, до Дня українського прапора, до речі, до речі, українськими, нашими вінницькими журналістами.
Так, так, пам'ятаємо.
Так. І, очевидно, цей процес, особливо в тих місцях, де бувають туристи, він, ну, десь в цьому, в цьому сенсі поверне ідентичність. Бо вулиця Монастирська, вулиця Коріатовичів, вулиця Шляхетська, вулиця Оводова в цьому сенсі будуть репрезентативними. Вони будуть показувати, що це місто має велику, глибоку історію. Показувати туристам, показувати городянам. Тому що для вінничан, на жаль, поки що слово «історична Вінниця» – це Вінниця початку ХХ століття, це Вінниця Оводова і Артинова. Але місто має набагато глибшу історію і, що найголовніше в цьому випадку, має е, пам'ятки з того часу, того часу і з тієї епохи, які, на жаль, є невідкритими для них, невпізнаваними. Так, наприклад, цього року великий шок і здивування в наших вінницьких журналістів е- викликало відвідини найстарішої будівлі нашого міста. Ну, тепер це Державний архів Вінницької області. Режимна споруда, так, але ми вирішили зробити це. Показати ці костельні приміщення, показати ці барокові стіни, які пам'ятають в тому числі багато сторінок міської історії. Ну і низка таких інших заходів, які стосуються цих питань.
Тобто виходить, що виконання закону – це свого роду є ще й відновлення історичної справедливості.
Безумовно. Я би не сказав справедливості, не хочу зараз про це говорити в контексті туристичної Вінниці, але більше ідентичності нашого міста.
Дякую вам за цікаву розмову. Глядачам нагадую, це була програма «На часі». Говорили про Вінницю туристичну. Залишайтесь телеканалом ВІТА. З нами цікаво. Побачимось.